Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термоковдру для кемпінгу. Дана ковдра – це корисний аксесуар до вашого кемпінгового спорядження. Вона вологостійка та вітронепроникна, зберігає свою еластичність при температурах нижче нуля. Крім того, вона достатньо компактна, щоб поміститися в кишеню куртки, та важить всього 40 грам. Вона відображає 80% тепла, що відбивається тілом, та доступна у трьох розмірах: 210 на 130 см, 210 на 140 см та 210 на 160 см. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучі мікрофіброві рушники. Дані рушники – ідеальний вибір для подорожей, спорту та відпочинку на природі. Вони м'які та добре вбирають вологу, забезпечуючи максимальний комфорт під час використання. Завдяки своїй легкості та компактності вони легко поміщаються в сумку або рюкзак. Завдяки водопоглинаючому матеріалу їх можна швидко використовувати після плавання чи інтенсивної фізичної активності.
Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку для кемпінгу. Це популярна сумка для пояса, призначена для активного відпочинку на відкритому повітрі, кемпінгу та тактичних заходах. Вона має міцний поясний ремінь, який забезпечує комфортне та надійне кріплення. Сумка пропонує безліч відділень та кишень для зберігання та організації різних предметів, наприклад, таких як медичне, тактичне та мисливське приладдя. Виготовлена з високоякісного матеріалу, тому відрізняється міцністю та довговічністю. Це практичне та зручне рішення.